Вівторок, 25 квітня, на 11 каналі «Час новин» в студії Олена Петроченкова. Вітаю! І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Ударними дронами по житлових кварталах Марганця російський терор на Нікопольщині не вщухає. Ракетами по краєзнавчому музею на Харківщині теракт, 10 поранених та 2 загиблі. Життя під російськими бомбами. Як на Донеччині виживають цивільні і чому не хочуть евакуюватися. Наш репортаж з фронту. І один із символів довоєнного життя. У Дніпрі знову відкрилась мережа «Макдональдс». Чи є бургерний бум? Ворожими безпілотниками по житлових кварталах. Вчора надвечір окупанти атакували Марганецьку громаду. Побили приватні будинки. Майже рік Нікопольщина потерпає від терору росіян. Населені пункти під щільними обстрілами. Окупанти гатять з важкої артилерії, а віднедавна з ударних дронів. Більше подробиць в сюжеті нашої Поліни Паламарчук.
Вчора по обіді окупанти двічі атакували Нікопольщину. Армія РФ запустила два безпілотники на Марганецьку громаду. Ворожі боєприпаси скинули просто по мирному селу. Згодом обстріляли з важкої артилерії. З людей ніхто не постраждав. Внаслідок атаки понівечені два житлові будинки та господарча споруда. Нікопольщина під постійним вогнем російських військових. Від початку повномасштабного вторгнення з Нікополя виїхала половина мешканців. Армія РФ регулярно б'є по житлових кварталах, школах та церквах. За цей час пошкодили і зруйнували майже 4 тисячі будівель.
Це і приватні будинки, і квартири, і багатоповерхові дома, і садочки, і школи. Люди, в яких повністю зруйновано житло, якщо вони до нас звертаються, ми їм надаємо тимчасову можливість <clears throat> тимчасового проживання.
Від початку масованих обстрілів до лікарень міста зверталися сотні поранених. Медики кажуть, усі пацієнти з мінно-вибуховими травмами.
Это чаще всего осколочное ранение верхних.
Це частіше за все уламкові поранення верхніх та нижніх кінцівок, поранення тулуба. Буває проникаюче поранення черевної порожнини та грудної клітки.
Окупанти продовжують запускати дрони. Лише вчора 6 ударних шахедів летіли на нашому східному напрямку. Повітряні сили знищили усі ворожі об'єкти. В інших районах області ніч та ранок минули хоч із тривогами, проте без атак. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
66 дітей, саме стільки маленьких українців окупанти вбили від початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині. Всього по Україні 470 дітей, ще майже 1000 поранені. Утім, це лише офіційні дані. Справжнє число загиблих поки невідомо. Ракетами по краєзнавчому музею теракт росіян у Куп'янську на Харківщині. Вже двоє загиблих і 10 поранених. На Запоріжжі є постраждалі через атаку ворожих дронів і не вщухають обстріли Херсонщини та Донеччини. Про все, чим жила Україна сьогодні, в нашому дайджесті.
Вот одна пролетела яма. И вот здание, пол здания развалило и вверх. Вот это. А внизу, вот здесь в подвале, здесь вот женщины две должны быть.
Ракетами С-300 вранці росіяни атакували Харківщину, влучили по центру Куп'янська. Ворожим залізячам розтрощило музей. Там 10 поранених, ще кілька людей і досі залишаються під завалами. Загинуло дві жінки. На місці прильотів працюють медики та рятувальники.
Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківської області досить висока.
Також під вогнем окупантів були і щонайменше 18 населених пунктів Харківщини. У селищі Дворічна через артобстріл загинула пенсіонерка. Більш ніж сотню разів за добу росіяни вдарили по Запорізькій області, гатили з артилерії, авіації та реактивних систем. А також з безпілотників обстріляли 20 міст і сел на лінії розмежування. Там пошкоджені комунальні мережі, домівки та майно людей. Є поранені.
Ворог здійснив 111 обстрілів по нашій Запорізькій області. Як завжди, це є Оріхівські, Василівські райони, Пологи в тому числі. Одна жіночка у нас була травмована 57-го року народження, доставлена до лікарні.
Росіяни вкотре гатять по Херсонщині. Сьогодні ворог обстріляв Білозерівську громаду. Скинули щонайменше 5 авіабомб. Там поцілили у церкву, цивільну інфраструктуру та домівки. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Донеччина також продовжує потерпати від рашистських обстрілів. По Курахівській громаді ворог вгатив 6 разів. Пошкоджено школу, двоповерхівку та з десяток приватних будинків. Є влучання і на Авдіївському, Горлівському та Лисичанському напрямках. Там руйнування домівок та закладу освіти. За добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, ще 13 поранено. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Виживають під постійними обстрілами рашистів. Далі історія мешканців одного з прифронтових селищ Донеччини. Попри смертельну загрозу, місцеві не полишають рідні оселі та навіть активно ведуть господарство. А перебиті російськими снарядами лінії електропередач та водопровід їм ремонтують воїни Дніпровської тероборони. Про життя цивільних на передовій – репортаж нашого Владислава Авдієнка.
Руський мір у всій красі. Так виглядає приліт 152-мм снаряду по подвір'ю цивільних. Складно повірити, але просто на цьому місці стояло товстелезне дерево. Ось його рештки, але воно фактично випарувалося, бо прийняло на себе більшу частину енергії удару. Далі вибухова хвиля пішла на будинок, проломила стіну та зірвала дах. Одне з прифронтових селищ на Донеччині. До вторгнення росіян тут мешкали понад 1000 людей. Нині лишаються менше 5 десятків.
Три козлика і козочка мишка. А це хрюшка наша, симфонія. Що назва симфонія? Вона така верещить, пищить.
64-річна пані Ірина із гордістю показує своє господарство. Її оселя усього за декілька кілометрів від лінії фронту. Російські артобстріли тут звична справа.
Ми чуємо запуск, свист. Ага. Ну, перше, звісно, думаєш, де впадає. Ідемо в погріб.
Зараз жінка живе у хаті сина. Її будинок торік розбомбили росіяни ураганом. Під час обстрілу просто на подвір'ї була дочка Наталія. Вона не встигла сховатися у підвал, бо хотіла урятувати собаку.
За мною була собака, і мені її було шкода. І я кажу: "Тайсон, Тайсон, де ти?" І якраз мене просто тут засипало, гахнуло і почало засипати, я не бачила нічого. Думаю, я, мабуть, померла, бо в мене нічого не болить. <laughs> Значить, це моя душа. А потім оговталася і швидко побігла в погріб.
Епіцентр влучання був усього за декілька метрів. Наталія дивом вижила, бо стояла за гаражем.
Це врятувала ця стіна, тому що цей гараж будували мої батьки, і вони робили його міцним. Ну, як думали, ну, війни ніхто не очікував, просто робили на віки.
Внаслідок удару вщент згоріли сараї з худобою. Будинок також непридатний до життя.
Щасливі, що вижили, да. Ну, мама пенсіонерка, я не знаю, як будемо відбудовувати все. Зараз роботи немає, я не знаю.
Та не всім в цьому селищі щастить втратити лише майно. Пані Ірина каже, росіяни вбили чимало її односельців.
Там жінку під вибухи попала, убило. Там чоловік їхав, розірвало, поховали. І вони тільки по домам бросають. У нас нема по чому бросати. Ну, нема таких ніяких ні заводів, ні фабрик. Це фашизм, а не то, що тероризм.
Через обстріли в селищі часто бувають перебої з комунікаціями. Комунальники сюди вже не виїжджають, рятують наші військові. Замість професійних електриків вони лагодять світло після російських обстрілів.
Підбирали їх з землі та скручували провода.
Да, обрив.
Це кропітка дуже робота була, але за 2 тижні ми всю електрику відновили та повісили їх на стовби.
Також нещодавно замінили 3 насоси водопостачання. Тепер місцеві знову з питною. Воїнам віддячують свіжим хлібом із печі.
І він самий смачний, бо домашній. З душею, все для вас, з душею, да.
Ми завжди знаємо, у вас гарний дуже хліб.
Да.
Навіть схожий завжди на Великодню Пасху.
О, бо це таке дуже вдячні нашим ЗСУ за те, що вони допомагають.
Син пані Ірини разом із вагітною дружиною виїхав з селища. Пенсіонерка ж із дочкою лишаються. В гарячі дні обстрілів проводять по декілька годин у підвалі, читають книжки. Та попри смертельну небезпеку лишати домівку і господарство не збираються.
Ми намагалися виїхати, але не було десь нас неділі дві не було. Додому дуже тяне, і ми приїхали, і я не хочу сюди виїжджати.
Ми огородик, ми посадили картошку, он, бачите, садочок, ми його облаштували, і квіточки, все. Ну, хочеться так жити, як ми жили.
Родина пані Ірини дякує волонтерам, які допомагають з будматеріалами. Сподіваються, вдасться відбудувати розбомблений будинок. Але головне – якнайшвидше вигнати рашистів із нашої землі. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Ліквідація наслідків повені на Дніпропетровщині станом на ранок в області все ще підтоплені понад півсотні ділянок та 29 будинків. Найтяжчою ситуація залишається в селищі Курилівка в передмісті Кам'янського. Повінь там не сходить більше тижня. Рятувальники показали, як відкачують воду з дворів і помешкань місцевих. Підтопленими також залишаються обійстя 6 жителів Самарівки та 10 дніпрян. Найбільше страждає Новокодацький район. Нагадаємо, за даними метеорологів, в Україні скиди на водосховищах мають завершитися до 28 квітня. Пік водопілля вже пройдено. Один із символів довоєнного життя. Сьогодні «Макдональдс» відкрив свої двері у Дніпрі. Чутки про відновлення роботи ходили вже давно, проте у самому ресторані це жодним чином не анонсували. Із шаленим ажіотажем, кілометровими чергами та навіть збоєм у роботі служб доставки. Так відкрились столичні заклади. А от чи є бургерний бум у Дніпрі? Сюжет Марка Ручки.
Понад рік Макдональдс у Дніпрі був зачинений, і з відкриттями самого ранку біля закладів черги. Для людей це знакова подія не тільки через їжу, а й тому, що це як символ довоєнного життя.
Я тільки но прийшов, я дуже сумував, і зараз я дуже радий.
Дар'я, приміром, взагалі прокинулась із самого рання, аби виконати обіцянку дітям – першими спробувати мак-меню. Каже, тут панує атмосфера ностальгії.
Ми просто були перші, ми о 5 ранку сюди приїхали. Більш таке комфортне життя буде, як воно було раніше. Є ось таке передчуття, що просто ми повертаємось до чогось такого доброго, звичного, до того, як ми жили раніше.
Не полінилась стояти в черзі і група однокласників. Підлітки заздалегідь планували відвідати популярний ресторан.
Ми вчора всі будемо, завтра всім дзвонимо, будемо, всі біжимо сюди. Це з дитинства всі спогади, і воно все, ну, це, да, повертає.
Працювати в інтенсивному режимі на поготові і працівники служб доставки.
Багато народу і замовлень було сьогодні багато.
Вітаю вас у Макдональдс, будь ласка, замовляйте.
Настрій прекрасний, смачно дуже. Я дуже дякую Збройним силам.
ЗСУ, які захищають нас, щоб ми могли сюди прийти і взагалі продовжувати насолоджуватись життям.
Чимала черга вишикувалась із автівок, що заїжджають на Макдрайв.
Чекали довго, бо була повітряна тривога. Я тут буду брати для дитини. Ну, я, звісно, ні за чим не сумував. Ну, дитина більше сумувала.
Полтора года работал в Макдональдсе, и без Макдональдса жить я не могу.
Де саме у Дніпрі відкрились ресторани, можна подивитись на офіційному сайті мережі. Утім, варто пам'ятати, що під час повітряних тривог Макдональдс зачинятиметься, а всі гости проситимуть вийти до найближчого укриття. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Dnipro готується до нового опалювального сезону. У місті модернізують обладнання та ставлять додаткові генератори. Роботи нині тривають на одній з котелень лівого берега. Взимку вона опалює понад 130 будинків, лікарні, школи і дитсадки. Почали й капітальний ремонт котлів. Здебільшого вони працюють щонайменше по 3 десятки років. Крім того, комунальники замінюють трубопроводні мережі. Це знизить ймовірність аварій під час морозів. Водночас по місту працюють бригади аварійної служби, ремонтують центральне опалення в багатоповерхівках.
Зараз ми плануємо капітальний ремонт або реконструкцію 30 котлів по всьому місту. Також всі котельні будуть обладнані додатково до вже тих генераторів, що ми маємо, 250 генераторів.
У Дніпрі відновили консультативну допомогу постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Торік цю послугу припинили. В нашій області зареєстровано 10 тисяч ліквідаторів. Понад 500 отримують медичну допомогу в обласній лікарні. Задля зручності пацієнтів в один день можна пройти майже півсотні фахівців.
Ми влаштовуємо такі зустрічі, щоб і професор, і кожний видатний лікар лікарні Мечникова міг надати допомогу. Після таких прийомів є пацієнти, яким потрібна операція, яким потрібно лікування.
Тут более, понимаете,
Тут більш, розумієте, апаратура сучасніша, фахівці гарні у своїх напрямках. І тут також можна зробити операцію.
Мистецтво під час війни, його роль у культурному відродженні України з видатними майстрами сучасності обговорили на майстер-класі у арт-коледжі Дніпра.
Ми влаштовуємо такі.
Зустріч пройшла у відкритому форматі в новому галерейному просторі. Наші журналісти з подробицями.
Яким має бути мистецтво під час війни? Що таке культурне відродження України? І як створити єдиний творчий простір? Ці та інші питання порушили видатні митці сучасності. Вони провели лекції для відвідувачів галерейного простору, який нещодавно відкрився в Дніпро арт-коледжі.
Ми тут дискутували з тезою Жадана про те, що мистецтво не повинно у часи війни бути таким фотографічним, тобто фільмувати Цей жах, який ми відчуваємо, що мистецтво буде, як каже Жадан, майже про інше.
Так вважає не лише Сергій Жадан. Кандидати мистецтвознавства Андрій Цой і Костянтин Зоркін впевнені, творчість під час війни має давати надію через емоції. Свій досвід вони передали слухачам.
Такі лекції вперше відбуваються саме в галерейному просторі. І особливо важливо, що вони відбуваються в такий час, особливо важливо, що вони відбуваються з такими людьми, і особливо важливо, що вони є наповнені тими знаннями, які сьогодні лектори змогли передати нашим студентам.
Говорили і про відродження України через мистецтво. Цю тему підтримує скульптор-перформер зі Львова Василь Одрехівський. Він вважає, культурний обмін між митцями руйнує кордони та надихає на створення єдиного творчого простору.
В мене є почуття єдності, єдності Львова, Дніпра. І я щиро запросив і запрошую всіх учасників нашої зустрічі до Львова, у Львівську національну академію мистецтв. І дуже мені було б також цікаво наживо відвідати Дніпровський коледж мистецтв.
Студенти Дніпро арт-коледжу від спілкування у захваті. Кажуть, це додатковий досвід для митців-початківців.
Це дуже цікава і дуже важлива інформація як для митця, та й для любого взагалі для людини, яка цікавиться мистецтвом.
Під час війни якби пересуватись по різним містам це не дуже так легко. От. А тут якби дуже цікава така в дистанційному формі якби з лектором спілкування, тому я дуже радий, що тут побував.
Галерейний простір дає шанс отримати унікальні знання у різних сферах мистецтва, запевняє директорка Дніпро арт-коледжу.
Завдяки цій програмі «Зміна 2.0» за фінансової підтримки Європейського Союзу ми це змогли зробити. Бо такі круті лектори не кожен раз можуть завітати, тим більше в часи війни до нас. І ми сьогодні маємо таку платформу для подальших дискусій, збагатилися досвідом і рухаємося далі.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Підтримали челендж з озеленення. У Кам'янському висаджують молоді дерева. Таку акцію розпочав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. В одному з парків керівники міста, депутати та активісти висадили з півсотні саджанців різних дерев.
У минулому році на прохання наших мешканців БАМу ми зробили тут зону відпочинку, навезли пісок, встановили обладнання, зробили волейбольну площадку, привели до ладу ставок. Висаджуємо 50 дерев, щоб зробити тут зону відпочинку ще більш затишною для наших мешканців, до того, щоб вони могли приходити сюди разом зі своїми близькими, разом зі своїми дітьми і відпочивати в цей непростий для нашої країни час.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі очікується мінлива хмарність без опадів. Вдень синоптики прогнозують 19 градусів тепла, вночі плюс 10. Атмосферний тиск становитиме 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а далі на 11 каналі дайджест новин Нікопольщини.